Європа вабить високим рівнем життя, добрими дорогами, гарним сервісом. Поїхати в гості на навчання, відпочинок чи на роботу – мрія чи не кожного пострадянського громадянина. Чи варто очікувати, що вирушити в дорогу безперешкодно можна буде найближчим часом? По-перше, безвізовий режим настане не завтра. Це справа часу.
Туристичний сезон години.
В грудні буде оприлюднено доповідь Є С щодо виконання Україною плану підготовки до лібералізації візового режиму з Є С і подальшою рекомендацією Єврокомісії відмінити візовий режим для країни.
А от туристичний час пік, аби дочекатися своєї черги, водіям доводилось набиратись неабиякого терпіння. Права Руська гребени перетинає понад п'ять тисяч осіб. Найчастіше це ті, що проживають у прикордонній зоні та їдуть з усієї України за кордон.
Але після цього потрібно буде відповідне рішення Європарламенту та країн-членів Є С.
Літній ж час в основному мандрують в Європу туристи.
Очікування цих рішень може тривати місяці.
сімдесят випадків перевезення холодної зброї, три тисячі старовинних монет, численні культурні цінності.
Молдова, до прикладу, чекала цього три роки. Тому, якщо навіть Україна отримає рекомендацію у грудні, візи скасують не раніше, ніж у серпні дві тисячі шістнадцятого року.
А ще промислові товари на суму понад два з половиною мільйони гривень. Саме стільки речей хотіли вивезти з України нелегально прикордонні прикордонники.
По-друге, безвізовий режим діє тільки для володарів біометричних паспортів.
Стало перетинати кордон і автобусом. Нещодавно запроваджено попередження туроператорами про туристичні групи за тиждень.
По-третє, для в'їзду на територію Шенгену подорожній повинен мати з собою майже той самий пакет документів, що і для отримання шенгенської візи у консульстві, страхування та документи, що підтверджують мету подорожі і гарантію повернення на батьківщину.
Василина Петришин, Ігнат Агійчук, Павло Замрій. Новини. Година. А от туристичний час пік, аби дочекатися своєї черги, водіям доводилось набиратись неабиякого терпіння.
Щодо власників закордонних паспортів старого зразка, то документи залишаються чинними і міняти їх на нові біометричні немає необхідності.
Часом. Найчастіше це ті, що проживають у прикордонній зоні та їдуть з усієї країни за кордон. Літній ж час в основному мандрують в Європу.
По-третє, усі документи перевіряє прикордонник у першій країні в'їзду в Євросоюз і на місці приймає рішення – впускати вас в Євросоюз чи ні. Тож дізнатись про те, чи готова вас прийняти Європа, ви зможете не у консульстві, а уже на кордоні, коли валізи спаковані і настрій дорожній. Щодо закордонних паспортів, вони залишаються чинними і міняти їх на нові біометричні немає необхідності. До впровадження безвізового режиму біометричний паспорт виконує роль звичайного закордонного. Тобто правила перетину кордону від типу паспорта не залежать. Якщо їдете, наприклад, у Європу, то із простим закордонним паспортом і з біометричним вам потрібна віза. І останнє, про що варто пам'ятати, поїздка за кордон – то немалі витрати, не менше сорока п'яти євро на добу вам радять мати із собою, аби почуватися за кордоном впевнено.